Роман Миколайовичу, в першій грі не без проблем, але ви все ж таки здобули бажаний результат. Що не вийшло в цій грі?
В цій грі загалом в мене були свої завдання на цю гру, в команди була чітко поставлена також завдання по веденню цієї гри, з якою вони не впоралися. Ну, загалом тут нічого поганого не сталося, тому що мені, це, що мені було потрібно, все сталося так, як я планував по ходу цієї гри по відношенню гравців до своїх дій на полі.
Команда приймає участь у також у Кубку України. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь пріоритет між чемпіонатом або Кубком, або ви ці змагання розглядаєте як за рівною важністю?
Звісно, ми з рівною уважністю до цих змагань ставимося, так що в нас ми в плей-офф своє завдання виконали мінімальне, мінімальне. Зараз готуємося до кубкової гри. Ми всі ці ігри, які в нас є, ми спеціально підкориговуємо деякі, деякі аспекти ведення ігри для того, щоб воно нам потім, коли згодиться, ми змогли це зробити, виконати на полі. Не так все, все просто.